Друзі, всім доброго дня! Я, як завжди, радий бачити вас на каналі. В минулому випуску ми говорили про кукурудзу, де обговорювалась загальна концепція підходу до вирощування кукурудзи в умовах двадцять третього року. Всім, хто дивився, велика подяка, хто не подивився, вже по традиції посилання буде в описі під цим випуском. Сьогодні, як і обіцяв, по аналогії із минулим випуском зробимо такий самий розбір вже по соняшнику. І тому сьогодні говоримо про соняшник. Перед тим, як почати, зроблю невеличкий відступ. Наша компанія займається технологічним супроводом і агроконсультаціями. Якщо я можу вам чимось допомогти, перейти на іншу технологію, спланувати систему живлення чи захисту якоїсь культури, чи повну карту вирощування, з радістю буду радий вам допомогти. Мій контакт в описі під цим роликом. Тепер переходимо до нашого питання. Соняшник. Культура дуже популярна і серед малих фермерів, і великих господарств, і навіть холдингів. Одні, судячи чисто з економічної складової, вважають її дуже чудовою культурою за рахунок того, що на його вирощування потрібно менше ресурсів в порівнянні з іншими культурами, а ціна за одиницю продукції, відповідно, вища, звідки виходить і більша рентабельність. Хтось, навпаки, судячи з точки зору більше агрономічної, вважає, що чим менше соняшника в сівозміні, тим більше порядку. За рахунок того, що він не найкращий попередник для інших культур, після нього, по суті, можна висівати в більшій степені зернову групу, і він виснажує ґрунт на предмет вологи, на предмет вуглецевої бази, який забирає, але назад не повертає. Я не займаю ні одну із цих сторін, я вважаю, що кожну культуру можна порівняти із ліками. Ми знаємо, що всі ліки – це по своїй суті може бути одночасно і отрута. Все питання в нормі. В плані культур все питання в балансі. В залежності від того, наскільки сівозміна насичена тою чи іншою культурою, вона може сприяти розвитку здоров'я ґрунту або навпаки забирати здоров'я ґрунту. Я вважаю, якщо така культура, як соняшник, яка в більшій степені виснажує ґрунт, буде знаходитися в правильному місці і через велику кількість років повертатися назад, то його, звісно, також можна вирощувати без суттєвих втрат в здоров'ї ґрунту. Але концепт цієї культури заключається в іншому. Це культура дуже лінива. На ній ми повинні по мінімуму натрудитися, по максимуму заробити. Тому що соняшник у порівнянні з іншими культурами практично не вимагає великої кількості догляду за собою. У порівнянні з ріпаком, так за ним взагалі немає що дивитися. Але хоч і догляду він вимагає менше, все-таки все одно він його вимагає. Тепер поговоримо про те, як для соняшника почався цей рік. В минулому випуску ми говорили про кукурудзу, тепер говоримо про соняшник. Соняшник – це культура довгого дня. І це говорить нам про те, що він в порівнянні з кукурудзою вільний від пізніх строків посіву.
Тому що, пам'ятаєте, в минулому ролику я розповідав про те, що кукурудзу потрібно сіяти якомога раніше, тому що до настання літнього рівнодення двадцять другого — двадцять третього червня вона повинна сформувати генеративні органи. Якщо до того часу вона не сформувала генеративні органи, вона починає далі прискорювати фази, і ми втрачаємо врожай. І тому зараз дуже важливо при пізніх строках посіву кукурудзи дуже важливо допомогти їй швидко розвивати надземну масу для того, щоб активно відбувався фотосинтез. Так от, в соняшника з цим ніяких проблем немає. Це культура довгого дня. Зараз, звісно, селекція працює дуже активно і з'являються гібриди наскільки різні вже між собою навіть всередині одного виду, що вони можуть проявляти ознаки як рослин довгого дня, так і рослин короткого дня. Але в загальному соняшник вважається або рослиною довгого дня, але з відхиленням до нейтральності в даному параметрі. І тому для нього пізній строк посіву, по суті, нічим страшним не грозить. Він спокійно буде накопичувати свою суму активних температур, спокійно проходити фази і набивати врожай. Але давайте перед цим визначимось, чи оці строки посіву, коли вся Україна відтягнула посівну соняшнику більш на пізній етап, чи вони виявилися для соняшника пізніми. Насправді ні. Соняшник, пам'ятаємо, що це родина айстрові. Айстрові – це не ранні квіти, це пізні квіти. І в цьому році, наскільки я спостерігав по полям, що період посіву соняшника якраз співпав з періодом появи масових сходів падалиці соняшника в посівах зернових. Про що це говорить? Що цей строк посіву, який зараз був у більшості господарств, він не виявився пізнім. Він виявився оптимальний, тому що генетичні механізми проростання насінини, вони закладені не просто так. І коли падалиця починає масово проростати, значить і настав час для посіву соняшника. Тому, по суті, повторююся, ці строки посіву, вони не є пізніми, вони є якраз оптимальними. І соняшник буде спокійно далі розвиватися. Не дивлячись на всю красу цієї картини, яку зараз ми з вами описали, про те, що пізній строк насправді виявляється і не пізній, про те, що до довжини дня він відноситься зовсім по-іншому і, незважаючи на такий строк посіву, він фази прискорювати не буде, все одно є моменти, на які потрібно звертати дуже пристальну увагу. Само собою, це боротьба із бур'янами, тому що це перший пункт, потрібно в першу чергу з полів забирати проблеми. Але в кожного своя технологія, імі, сульфо чи класика, кожен визначається сам, на цьому зациклюватись не буде. На чому потрібно звернути увагу основну, це боротьба із хворобами. Соняшник дуже нестійкий до захворювань. В залежності від того, яка селекція, який гібрид, стійкість може бути більша чи менша, але в основному він дуже легко може захворіти. І в умовах цього року треба пристальну увагу звертати на появу переноспорозів. Вони проявляються дуже легко, я про це розповідав раніше у своїх роликах. Пам'ятаєте, що двадцять перший рік був взагалі аномальний на кількість опадів, і саме тоді посіви соняшника певна частина і потрапила на переноспороз. Я вставлю посилання цього ролика в опис під цим відео і вставлю кадри, щоб ви бачили, в якому стані тоді був соняшник під час того, як почав хворіти.
Тому хворобам потрібно приділяти особливу увагу і завчасно з ними боротися. Крім того, не забуваємо звертати увагу на повітряно-водний баланс, тому що, як і кожній культурі, кореневій системі соняшника потрібне повітря і потрібно багато, бо вона розвивається дуже потужною. Від півтора до трьох метрів в діаметрі і три метри і навіть більше в глибині. Розуміємо, що кисню там повинно бути достатньо. Не буде кисню, не буде розвитку кореневої системи. Як запустити в ґрунт кисень, ми вже на прикладі кукурудзи говорили. Ротаційні борони, ін'єктори, аплікатори. Кожного, в кого що є, нехай визначається, але балансувати необхідно, тому що без кореневої системи ми не получимо ні діаметра, ні інтервала. А ми пам'ятаємо, що чим більший діаметр, тим краще, тому що більша кількість поживного розчину може проходити через рослину, що значно полегшує транспорт всередині рослини речовин, а по-друге, повинен бути інтервал. Але якщо на кукурудзі нам потрібен великий інтервал між листям, щоб в пазухі сформувався великий початок, то на соняшнику нам треба менший інтервал між листям, для того, щоб це листя стояло одне близ одного, всі асиміляти швидше переміщалися в місця, де вони необхідні, щоб він краще закривав весь простір і формував мікроклімат, і при зменшенні інтервалу ми, відповідно, зменшуємо висоту рослини, а це означає, що? Це означає, що менше потрібно енергозатрат на транспортування поживних речовин для виповнення насіння. І тому по кореневій системі ситуація схожа із кукурудзою, тобто балансуємо повітряно-водний баланс для того, щоб коренева система розвивалася. Для того, щоб розвивалася потім в підсумку потужна надземна частина. Це перший момент, тобто балансування повітряно-водного балансу для того, щоб розвивалася потужна коренева система, яка в підсумку стане основою для потужної надземної частини великої діаметральності, малого інтервалу, великої листової поверхні. Для того, щоб зменшити інтервал між листям, використовуються морфорегулятори. Зараз це досить широкий інструмент, який часто використовується, але про морфорегулятори ви повинні знати те, що це не чарівна пігулка і не панацея. Балансування розвитку рослини на предмет розвитку кореневої системи, діаметральності і загального стану рослини починається не з морфорегулятора, а в першу чергу з підбору попередника, потім підбір гібрида, потім параметри строки посіву, система живлення і вже потім система ріст-регуляції. Це, по суті, фінальний етап, ні в якому випадку не перший. Тобто розуміємо, що керуємо розвитком кореневої системи, розвитком наземної маси. Друге, слідкуємо за хворобами, особливо за пероноспорозами на ранніх етапах розвитку рослин, тому що тоді вони дуже схильні до уражень. І не забувайте про внесення бору і боротьбу із шкідниками. Але про це будемо говорити потім, тому що тема соняшника буде розглядатися ще не один раз, і тому, коли настане час, про це ми будемо з вами говорити.
Ось те, що я вам хотів розповісти стосовно вирощування соняшника в умовах дві тисячі двадцять третього року. Всім дякую за увагу і виділений час. В наступному ролику ми поговоримо про амінокислоти. Розберемо, що це таке, які вони бувають, наскільки вони ефективні, для чого і коли їх потрібно використовувати. На сьогодні це все. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, реагуйте на відео, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски, і пишіть коментарі. До зустрічі в наступному ролику. Всім дякую!